Хей, йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Derskiykotik. Сьогодні ми залетіли в режим під назвою Hide and Seek. І сьогодні будемо ховатися за предмети. І зараз вас закину в катку, а то вона почнеться через 2 хвилини. Так, друзі, зараз будемо голосувати за мапу нашу з вами. Тут я вибираю оцю мапу, тому що я тільки зайшов. І я не можу бути, ну, ведущим, так сказати. Тому беремо складну мапу для шукання. Да. Я став, ховаюся. У мене є рулетка. Зараз ми її покрутимо. А поки що побігли. Ти чувак. Не монетку не золото. Так, треба, думаю, вилізти наверх і взяти щось новеньке. Наприклад, стати цією полочкою. Не полочкою, а книжками. Ну, цією коробкою з книжками. І вилізти наверх. Якось так стати. Треба стати ближче буде. Так. Ну, стою я рівно. У мене тут ще щось десь дається, але я не знаю де. Тут нема нічого. Це за робокси. Це теж за робокси, я так розумію. Усе. О, наблюдати можна. Так, будемо наблюдати за цим чуваком, який ніколи не може знайти на цій мапі. Тому що ця мапа дуже, дуже важка. Так, когось тільки що знайшли, я бачу. Тут так знайшли одного чувака. Це погано. Тому що буде на одного шукача більше. Так, а в моїй комнаті нікого нема.
Так, шукач тут стоїть. Так, шукач когось зловив. Так. Ну, на нашій трохи не буде. Так, все, вони тікають. Двох. Все, вони тікають. Так, остається 50 секунд. У нас, ну, доволі багато залишилось. Скоро ми виграємо цю катку. Я думаю, що після цієї катки треба буде обов'язково зіграти ще одну, а то я якось скучно. Я тут всю катку сидів. Я на 10 секундах посвящу і вилучу із своєї нички. Блін, тут мій шукач я не зловить, але. Добре, на п'яти, на п'яти. Двоє людей осталось, двоє людей. І. Пустив. І побігли, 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 да, я виграв. Чувак находив 9 тисяч кроків. Так. У нас ще 10 секунд, щоб віддихати, я так розумію. Так, зараз будемо вибирати мапу нову. Думаю, я ще на цій мапі не був, я хочу цю мапу. Да, буде ця мапа, бо тут 4 людини з неї проголосувало. І я не хочу бути. Я не хочу бути сікером, я хочу ховатися. І я якраз буду ховатися. Полетіли в катку. Так, ми на карті. А, це та карта, по-моєму, вона була раніше. Чи ні? Не помню, не помню. Ну ладно. Я буду тут кущиком стоять тут буду. А, спавнер вийшов із катки. Ну ладно. Поки у нас є 20 секунд відпочити, то будемо відпочивати, а потім будемо либо ховатися, або шукати. Або ховатися, або шукати. Будемо. Ну, я що ми будемо все-таки Ховатися, тому що, ну, не сильно хочеться бути шукачом. Ну, у мене великий відсоток, я думаю, що буду я. Наш 11%. Да, я буду. А яка в нас мапа? Так, я. Так, 15 секунд. 15 секунд ми будемо ждати. 15 секунд ми будемо ждати. У мене такий меч, такий пістолет і граната. Хорошо, пішли. Ця мапа доволі важка. О, чувак, якому не дало вибити быстренько. Опа, автомат, автомат. Зарізали. Ні, ну і якась іграшка тут же ж має бути. А, ось це іграшка яка була. Я так і знав, що тут є щось лишнє. Тут вроде нічого лишнього нема. А, да. Нема. Так, думаю, треба спуститися у підвал, а де тут прохід у підвал? Я щось вже і підзабувся трішки. А, він тут там має бути. Ось. Думаю, що в підвалі 100% що хтось сховався. Так, ну тут все по місцям вроде. Цей пульт тут має таке вроде. А далі я підвал не знаю, тому буду тикати на все підряд. Тому що я був тільки в цій крайній часті підвалу. Опа. Мінус один, ще один. Так. Ну, уже багато людей шукає. Осталось у нас тільки 4 людини. В підвалі нікого немає, я думаю. Зараз там ще чувак той перевірить. Ну тут я все перевірив. Тут. А, мішка побіг, мішка побіг, побіг, мішка побіг, мішка побіг. Треба забув. Треба з пістолета. Ну-ка, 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 ну-ка. Оп. Достаємо меча. Біжим за ним, біжим. Так, може, треба з пістолета, по-моєму. Та ні, я так не попаду. Де він дівся? Ладно. Давай. Ловимо його.
У нас є одна минута, щоб його зловити. Ну, думаю, що ми його зловимо. Думаю, що він одну минуту не продержить. Да. І тут ще хтось бігав, я бачу. О, я виграв. Seeker won. Так, ну, сікери виграли. Це не радувати не може. Це дуже добре. А тепер я буду 100% звичайною людиною. Ну, я і так звичайна людина. Ну, я буду ховатися, а не шукати. Тому що шукати це не така важка справа. Особливо на отакій мапі великій, яка була тільки що. Ну, ми все рівно виграли. Так, ну тепер то я буду ховатися. Да, я ховаюся. Це добре, що ховаюся, тому що ничок на цій мапі дуже багато. Думаю, що буде странно, якщо в магазині одежі буде стояти мінус 300. Я знаю, треба стати кущом, а як це зробити? Це отак треба зробити. Треба стати кущом. Я коли кущ уже не можу злізти. Ладно, я просто стану без палива. Значить, за куща зараз. Так, треба повернутися. Так, стікер упав, це хорошо. Він, напевно, забувся вже з мене, що забіг. Тепер, напевно, кимось іншим став. Все, я став і Девса. Обережно. Все, пробіг. Став. Так, хорошо. Я якраз синього кольору. Буду сливатися із цим. Ще можу трошки в блоки увійти. Ну все, мене вроде не видно. Будемо чекати вже закінчення гри. Надіюсь, тут ніхто не знайде. Ну, поки я буду бігати, щоб кроки собі назбирати. У мене вже є 400 кроків. Це хорошо.
Щоб мене показали на екрані, коли ми виграємо. Треба хоча б кроків 1000. Ну, більше, ніж всіх гравців. Тому я буду находжувати кроки. Якщо мене хтось знайде, він сюди не пройде в будь-якому случае. Ой, я якось побачив. Так, воно сіке. Він туди зайти може? Чи ні? Я буду бігати далі. Щось мене відчуття, що він сюди не може зайти, бо дуже маленьке пространство, щоб туди заходити. Думаю, що може поки що спокійно бігати. Не бояться. Коли хтось пробіжить, то можна стати в угол. Набігав мене вже майже 1000 кроків є. Тому що більше 1000 кроків тут ніхто не зробить. Тому можна стати спокійно. Можна тут стати спокійно і стоять. Тут можна стати уголки. І в мене вже один спінчик. Треба покрутити. Може, мені щось хороше випаде. 1000 монет. Ну це мало. Це дійсно мало. Нам треба посвітити, щоб дали ще доларів. Да, я виграв. 1200 кроків я зробив за всю гру. Можна відкрити кейс, але в мене поки що мало монет. У мене коли буде більше, то я відкрию. Ну так, яку будемо брати мапу? Я ще не був на цій мапі. Мені цікаво, що це за мапа. Напевно, буде тут. Прикольно ховатися. Ну, ми беремо іншу мапу, там де 6 людей. Ми беремо цю мапу. Я хочу на цю мапу. Думаю, що це буде прикольніше. Ну добре, яку вибрали, таку й вибрали. Зараз будемо на ній ховатися. Так, що це у нас за мапа? Я знаю, треба стати гантелей. Маленькою гантелей. Маленькою гантелей. І побігти під кровать. Під кровать. Чи за кровать можна. Все, я акуратно забіг, мене тут не видно. Будемо сидіти до кінця гри, якщо мене не знайдуть. А поки що можете поставити свій лайк, якщо ви з України і підписатися на мій канал. І якщо ви натикаєте купу лайків, і я це побачу, що вам цей режим подобається, то ми в нього залетимо ще раз. І пишіть свій коментар, звісно ж. І мій нік теж буде в коментарях. Так що заходьте, кидайте за заявки, я буду їх приймати. Так, а поки що у нас 2 минути остається. 2 минути. Мене ще ніхто не знайшов. Ну тут взагалі ну, мало кого не знайшли, тому що взагалі тільки нас три людини шукає. Це дуже мало і, ну, мало людей вони можуть знайти ці три людини. Бо нас тут треба нашукати дуже багато. Нас дуже багато. А їх дуже мало. О, ще менше стало, хтось вийшов, походу. Ну, катка все-таки якось ізічна. Катка якась ізічна. І можете ще написати в коментарях, який ви хотіли побачити режим в Роблоксі. Або якусь гру. Майнкрафт чи Brawl Stars там. Обов'язково напишіть мені в коментарях, щоб я знав, що ви хочете, щоб я знімав. Так, і 50 секунд нас уже ніхто їх не знайде, ну я навіть можу посвистіти. Я став диваном. Це не дуже добре. Треба стати обратно на гантелі. Так, там прямо був сікер, він мене не замітив, все добре. Але дійсно, ну, я посвистів і навіть зараз мене ніхто не знайшов. Звісно, до мене тут хтось хотів зайти глянути, що тут є, але ніхто до мене так і не зайшов. 10, 9. Ладно, я посвищу. Стану диваном і побіжу. І побіжу. Диван бігає. Це прикол. Ну добре, друзі, цей відеоролик підходить до завершення. Натикайте купу лайків. І всім пока.